Друзі, триває мовлення телеканалу «Київ24». Дякуємо вам за те, що ви з нами. Говоримо про найголовніше. І, звісно ж, в цій студії для вас працюють Ірина Король і Тарас Кобзар. Отже, черговий скандал розгорівся в мережі з пожертвами на лікування. В його епіцентрі опинився відомий львів'янин зі спинальною м'язовою атрофією Назарій Гусаков. 31-річного чоловіка запідозрили в махінаціях з пожертвами на лікування. У Гусакова рідкісне генетичне захворювання, яке спричиняє дегенерацію м'язів та втрату свідомості. Саме для цього Гусаков кілька останніх років збирає гроші небайдужих, але накопичене витрачає не за призначенням. Таке запідозрили користувачі соцмереж.
І скандал розгорівся після того, як користувача мережі X під ніком «Типова домогосподарка» попросила у Гусакова надати звіт про витрати коштів, які були зібрані на лікування, а також чеки за придбані ліки. Скріншоти переписки опублікувала. Від Гусакова отримала відповідь, що може не донатити, якщо не довіряє. Назарій також додав фото ліків, яке, як з'ясувалося, публікував в соцмережах для звітності не один раз. Також Гусаков оприлюднив чек транзакції в травні на 1,5 мільйони гривень, начебто за ліки. Проте користувачі розгледіли, що гроші Назарій перерахував ФОПу якогось правника. І стало запитання, при чому тут юрист до ліків та лікування.
Ну а далі вже понеслося, тому що розбіжності в словах, заявах та звітах Гусакова почали фіксувати і постити інші користувачі. До розслідування долучилася і журналістка Ольга Худецька. Вона підрахувала, що для терапії СМА Гусакову необхідно 30 банок препарату на рік. За роздрібними аптечними розцінками це майже 9 мільйонів гривень. Проте, як з'ясувалося, вже рік Назарія безкоштовно забезпечують необхідними ліками спільно з виробником Львівська мерія. Це у Фейсбуці підтвердив очільник Львова Андрій Садовий та керівниця управління охорони здоров'я Львівської міськради в коментарі Суспільному.
Сьогодні рівно рік, відколи Назарій перебуває на нашій програмі. Він отримує по 3 флакони на місяць, відповідно до медичних висновків. Увесь цей час він отримував необхідні медикаменти за кошти міського та державного бюджетів, а також від виробника. У його випадку він або хтось із рідних приходить до поліклініки, щоб отримати місячну дозу препарату. Коли Назарій повідомив, що йому потрібно збільшити дозу через слабкість у м'язах, лікарі запропонували пройти повторну експертизу, щоб оцінити, чи в цьому є необхідність. Станом на зараз Назар ще не пройшов цього обстеження.
Минулого року на закупівлю було витрачено з міського бюджету 3,4 мільйона гривень на закупівлю тих 14 флаконів. І на цей рік також передбачено для нього, вже проведено закупівлю 10 флаконів препарату, майже 2,5 мільйони коштів. Це вартувало 10 флаконів, також надасть нам компанія «Рош».
І далі більше. Журналістка Худецька підрахувала, що до забезпечення містом Гусакову не вистачало третини дозування, і це коштує майже 3 мільйони гривень. Тоді, як за її інформацією, насправді Назарій збирав на рахунках по 40-60 мільйонів гривень небайдужих. Скріни зі зборами користувачі також оприлюднили в соцмережі. Худецька припустила, оплата незрозумілому ФОПу на ліки наймовірніше просто обмінна операція, яка завела на гаманець Гусакова крипту в еквіваленті 1,5 мільйона гривень. Інші користувачі зафіксували обіг криптовалюти майже на 3 мільйони доларів. І ще в мережі почали з'являтися скріншоти про ставки на спорт та онлайн-казино, причому деякі на російських платформах.
Ну і сам Назарій Гусаков усі звинувачення в махінаціях з коштами відкидає. В інтерв'ю Суспільному він розказав, що збирає донати на лікування останні 3 роки. І чоловік визнав, що інколи ліки обходилися дорожче, бо шукав їх де міг і купляв не завжди офіційно. За міською програмою йому не вистачає третини необхідного дозування, зазначив Гусаков. Тому й продовжує збирати гроші, а ще, каже, додатково до ліків йому щомісяця необхідні 250-300 тисяч гривень на іншу терапію та обслуговування, адже наразі хвороба його повністю знерухомила, стверджує Назарій. Він визнав, що звітів витрачання донатів немає, і також визнав, що люди збирали йому на ліки з надлишком, та розповів, куди їх спрямовує.
Нема звітів, але я вам можу сказати, що ці кошти витрачалися і на донати таким самим людям, як я, зі спинальною м'язовою атрофією, коли я мав залишок, і на наших військових. Це теж було публічно. Але я тим не хизуюся, це моє завдання. Якщо я маю змогу, я також не знаю. Я можу сказати, ви знаєте, а я донатив зі своїх зароблених грошей. Чи я донатив з тих, що ви мені допомагали. Я не знаю, тому що для мене це було все, всі кошти на те, аби моє життя продовжувалося якомога довше.